Перша річниця другого президентського терміну Дональда Трампа і традиційно скандал між США та Європою. В епіцентрі Гренландія, найбільший острів і автономна установча країна в складі королівства Данії, став для глави Білого дому ідеєю фікс. Мовляв, Гренландія повинна так чи інак, але стати американською, бо Данія не здатна захистити себе від російської та китайської загроз.
So they want us to spend hundreds of billions of dollars defending a territory for them that is twenty-five percent bigger than Alaska at a hundred percent American expense.
Тому вони хочуть, щоб ми витратили сотні мільярдів доларів на захист території, яка на двадцять п'ять відсотків більша за Аляску, і це повністю за рахунок США. Це несправедлива угода, і, що найголовніше, вона несправедлива щодо американських платників податків, які вже кілька поколінь фінансують всю оборону Європи.
But they say while we do this, it belongs a hundred percent to Denmark. It's a raw deal. It's an unfair deal. And most importantly, it's unfair to the American taxpayer.
На тлі скандалу навколо Гренландії Дональд Трамп навіть написав листа норвезькому прем'єру Йонасу Гару Стьоре. У ньому пов'язав свій намір узяти під контроль острів з тим, що йому не присудили премію миру. Про таке сповістило видання «Блумберг».
Враховуючи, що ваша країна вирішила не присуджувати мені Нобелівську премію миру за те, що я зупинив понад вісім воєн, я більше не відчуваю обов'язку думати тільки про мир.
Існування такого листа підтвердив прем'єр Норвегії Йонас Гар Стьоре, а от міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що нічого про це не знає. Прагнення Дональда Трампа викупити Гренландію вже спровокувало масштабну економічну кризу між США та Європою. Американський президент оголосив, що з першого лютого запровадить десять відсотків мита на товари з восьми країн. Серед них і Велика Британія, і Німеччина, і Франція, а ще Данія. А вже з червня ставка може зрости до двадцяти п'яти відсотків. І її не скасують, доки не буде укладено угоду щодо Гренландії.
The E U has really withstood uh, U S pressures uh, that came with Trump administration.
Ми всі пам'ятаємо величезні мити, які Трамп наклав на Європейський Союз. Тоді Є С дійсно встояв перед спокусою вжити заходів у відповідь, оскільки побоювався, що це може призвести до зростання інфляції, а також негативно вплинути на економічне зростання в Союзі та торговельні відносини.
You know, we, we all remember the Liberation Day and the even tariffs that Trump imposed on the European Union. At that time, the E U really resisted temptation to adopt uh, retaliatory trade measures because
Саме торговельна політика – один з найбільш суперечливих аспектів другого президентського терміну Трампа. Масштабні мита запроваджені проти Канади, Мексики, Китаю. Торгова війна з К Н Р вплинула на американських фермерів та промисловість. А за рік тарифи від США то підіймалися до ста сорока п'яти відсотків, то зменшувались, то знову зростали.
Китайці виявили, встигли підготуватися до цього і взяли за о, дуже чутливі місця всі економіки світу, в першу чергу європейські та американські, через рідкоземельні метали. Так швидко ти не можеш їх, ну, наростити. У них є важіль тиску на Сполучені Штати Америки, тому їм довелося поки що тимчасово відкотити.
Нелегким цей рік став і для відносин США з Україною. Дональд Трамп, який під час передвиборчої кампанії обіцяв, що врегулює російсько-українську війну за двадцять чотири години, згодом визнав, що все це не так і просто. Та й неодноразово змінював вектори у ставленні і до України, і до Володимира Зеленського. У лютому, приміром, стався відомий скандал у Білому домі.
Ми дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів, ми надали вам зброю. Якби у вас не було нашої військової допомоги, ця війна закінчилася б за два тижні.
Я чув від Путіна про три дні. Тепер уже два тижні.
Можливо, навіть менше. Буде дуже складно вести справи таким чином.
Просто скажіть дякую.
Вже рік українці почуваються як на гойдалках. Зеленський і Трамп говорили по тому у Ватикані. Американський президент встиг зустрітися з диктатором Путіним на Алясці, а потім знову багато разів розмовляв з Володимиром Зеленським та союзниками. За рік Вашингтон запровадив систему, коли військову зброю купують союзники НАТО, а потім передають Україні. А сам Трамп неодноразово змінював думку, хто менше прагне миру – Зеленський чи Путін. Щоправда, наприкінці жовтня він запровадив санкції проти російських нафтових компаній. А ось ракет «Томагавк», розмови про які активно велися також у жовтні, Україна не отримала.
А що нам потрібно? Нам потрібно, щоб європейці давали гроші, а американці продавали зброю. Європейці давали гроші на підтримку економіки. Все це є, а все інше не має ніякого значення. Ну, дивіться, тут не питання Путіна, тут питання Росії. Росія, американці завжди любили Росію, бо дуже зручна країна. Вона створює величезні проблеми європейцям. Європейці бігають, ниють, біжать до американців по допомогу. І американці тут викручують їм руки і по зброї, і по, а, по нафті, і по газу, по все, що всьому тільки можливо. От, тому це дуже вигідна країна в дійсності для цього, для американців.
За рік після початку свого другого терміну Дональд Трамп неабияк перетасував карти світопорядку, встановленого з часів Другої світової війни. На початку січня Сполучені Штати здійснили атаку на Венесуелу і викрали президента Ніколаса Мадуро. Окрім цього, ударили по іранських ядерних об'єктах. Також нинішній очільник Білого дому зіграв помітну роль у досягненні угоди між Ізраїлем і Хамасом. Гаряча фаза війни закінчилась, а додому повернулися захоплені Хамасом ізраїльські заручники. А ще за часів його адміністрації почали затримувати кораблі тіньового флоту, а це б'є одразу по трьох країнах.
Цей флот обслуговує, виявляється, не тільки Венесуелу, а обслуговує одразу ж багато країн. І Росію, і Іран, а Іран – це Китай. Тут у американців одразу ж слина потекла. Ну, треба, знаєте, брати за, жа-, за зябра всіх.
У США Дональда Трампа однаково хвалять і критикують за антимігрантські закони. Також обурюються його коментарями на адресу незалежних ЗМІ та перейменуванням Міністерства оборони США в Міністерство війни. Тим часом Сі Ен Ен провело соцопитування. п'ятдесят вісім відсотків американців назвали перший рік Трампа провалом. Водночас загальний рейтинг схвалення роботи Трампа тридцять дев'ять відсотків. Він зберігає високу підтримку серед республіканців.